Мости, пташині острови, козацькі вежі та місця для пікніків. У Черкасах пропонують реконструювати набережну Дніпра. Проект розробила архітекторка із Харкова Ольга Клейтман. Ідею оновлення набережної в місті збирали вже давно, але наміри влади зупинило повномасштабне вторгнення.
По заборонам, е, заборонам ну, військових ми не могли, проєктант не мог провести е, ізыскательські роботи підготовчі, тому е, була затримка в виконанні даних видів робот. Але е, станом на сьогодні ми маємо можливість, значить, продовжувати роботи.
Реконструювати планують територію від вулиці Козацької до Жужоми. Архітекторка запропонувала створити біля Дніпра цілий природній парк. У плані також археологічний музей під відкритим небом, щоб розповідати про історію області черкасцям та гостям міста.
І потім після цього ми запропонували ще там не бетонувати набережну, а навпаки вийти на Дніпро і дощатими настилами, які будуть спиратися на геошурупи, пройти трохи по воді. І потім далі у вас є ще молодіжний парк, де ми запропонували розташувати арт-об'єкти.
Оновлений парк буде цікавим як для дорослих, так і дітей, каже архітекторка. Для малечі тут пропонують зробити озеро, батути, майданчики і навіть цілу смугу перешкод.
Протягом всієї цієї коси ми можемо розташувати е, таку е, е, ланцюг перешкод, щоб дитина могла, щоб їй цікаво було дійти до кінця, і це в неї зайняло, наприклад, там цілий день.
Квести будуть зроблені у формі традиційних давніх веж, тому проект назвали символічно «Вогнище козацтва». Для охочих провести час на природі зроблять зону для пікніків. Крім цього, харківська архітекторка пропонує облаштувати сцену на воді та мости.
Нас попросили, щоб можна було виходити на парусах, і ми думаємо, що може тут десь треба е, зробити ще невеличкий такий міст, який ми будемо розводити, щоб можна було вийти е, вже туди в водосховище.
У міській раді висловили свої зауваження та пропозиції для удосконалення проекту.
Я все-таки, що стосується компоновки, я вважаю, ну я так навскидку все-таки вважаю, нам надо больше уваги приділити зонам, наприклад, відпочинку саме такої категорії молодежи від дванадцяти до шістнадцяти років.
Зрештою, архітектурно-містобудівна рада підтримала цей проект реконструкції із зауваженнями.